19 березня до клініки «Шанс» привезли собаку породи дратхаар. Тваринка була млявою, постійно спала і відмовлялася від їжі. Тож власники запідозрили укус кліща. Однак у клініці поставили інший діагноз – лептоспіроз.
Який виник тим, що вона десь шукала мишей, і таблетки, які ми давали проти кліщів, визвали отруєння. Що, типу, навіть якось таблетки від кліщів в неї визвали оцю хворобу. Ну, ми залишили неї на то, щоб лікувати, капельниці, уколи. Ми 2 дні їздили і бачу, що нашій собаці стає, ну, не краще, навпаки, зле.
Яна розповідає, через 2 дні Джесі повезли до іншої ветеринарної клініки, де не підтвердили попередній діагноз.
І після аналізів їхніх виявили все ж таки кліщ. Але вже було запізно, вони зробили все, що могли. Ми 4 дні начебто неї возили, і навіть переливання, знайшли донорів для того, щоб кров підходила. Але результати були невтішні. Майже 80% нирок у неї відмовило.
Усі спроби врятувати тваринку не допомогли. Тож, аби позбавити Джесі страждань, її довелося приспати.
Вона з нами дуже багато пережила, всяких гарних моментів. І коли ти розумієш, що в такий час, в такі складні часи, ти прив'язуєшся особливо до своїх улюбленців, ти тримаєш якби від них підтримку, і коли отаке трапляється, і тебе його забирають, це таке горе в сім'ї.
За словами Яни, Джесі не вдалося врятувати через неправильний діагноз, який поставили у клініці «Шанс».
Бо собачки вже багато років, і ми частенько в них були. І тут така халатність, і коментарів багато. Я бачу, що люди, напевно, раніше також до них звертались, телефонували. Я зайшла на сторінку, думаю, ну як це так? І бачу, там дуже багато постів, в кого таке траплялося.
Однак лікарка-ветеринар, яка надавала допомогу песику, не погоджується з цим.
Тваринка пройшла повне обстеження, були зроблені лабораторне обстеження на морфологію, на біохімію, зроблений мазочок на бабезіоз. Гостра печінкова недостатність підтверджена по біохімічному аналізу крові.
Окрім того, Валентина Фасоля припускає, що Джесі не ставало краще через більш серйозні проблеми зі здоров'ям, які не вдалося виявити, і стверджує, це не міг бути укус кліща.
Ну, кліщ гарно лікується дуже. Хворіють ним всі тварини, але не всі вмирають, значить якась є причина. Була надана адекватна, нормальна допомога по тих показаннях, які були у мене 2 дні.
Отож, чи було правильним лікування, яке надавали Джесі, і чому не вдалося врятувати песика, невідомо. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.